Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами дечим особливим. І як ви знаєте, я вже знялася у новенькому фільмі Джорджа Клуні, яке вже є в мене на каналі. Це відео про цей фільм, як я там була, що я там робила, що там відбувалося. І всі мої історії та емоції вже там. Переходіть, дивіться, якщо вам цікаво. А якщо вам цікаво дізнатися, скільки все ж таки заробляють актори масовки, якщо ви хочете працювати у цій сфері і роздумуєте над цим, як над своєю кар'єрою або хобі, то зачекайте, зараз розповім усі подробиці із, про те, із чого все ж таки складається зарплатня актора масовки, тому що тут є дуже багато деталей, які впливають на цю зарплатню. Ну що ж, готові? Дивіться, тут немає ніякого стандарту. Тут є а, загально прописані а, зарплати в F A A, тобто а, це американська гільдія акторів, яка прописала стандартні зарплати. Це якщо ви працюєте на велику студію американську. Є також англійські студії, в них зарплатні, зарплатня зазвичай трішечки менше. Є ще low budget films, тобто ем, продакшени з маленьким бюджетом. А ще тут може бути індійські фільми, ще тут є студентські фільми і ще тут є інді-фільми. Інді-фільми і індійські фільми не плутати. Індійські фільми – це Болівуд, інді-фільми – це е, незалежне виробництво, тобто е, люди, які самі зібрали кошти, е, в них зазвичай маленький бюджет, але вони планують це продати колись, кудись якомусь каналу потім, або на якийсь стримінговий, стримінговий сервіс, або це якийсь web-series, тобто це серіал з невеликим бюджетом, але з гарним продакшеном. Тобто вони гарно все знімають і викладають десь в інтернеті на своєму сайті. І виживають за рахунок там Патреону чи чогось, чи спонсорів якихось, чи якихось добровольців, які спонсорують їх зйомки. А, І може, якщо пощастить, сезоні на третьому їх якась студія викуплять, якщо вони будуть це гарно робити. Але якщо ми кажемо про зарплатню, то нормальна зарплатня тут від ста фунтів і вище. Тобто, від чого це залежить? А, якщо це а, якийсь студентський фільм, вам можуть запропонувати без зарплатні взагалі, або за їжу працювати, або за їжу і дорогу, ми це не розглядаємо. А, що таке нормальна зарплатня для масовки? сто фунтів це був стандарт. Зараз після акторської забастовки трішечки змінилися ці контракти. Я ще не знаю, як там все це буде, вони ще це, як я зрозуміла, пропрацьовують. Але я не думаю, що там буде дуже велика різниця. Ем, На ці сто, зазвичай це сто тридцять — сто п'ятдесят фунтів, якщо це нормальне, адекватне виробництво. А сто фунтів — це більш такі англійські. Якщо е, по американському контракту працюєте, це там Disney, Netflix і так далі, вони всі по американському. Якщо по англійському, це зазвичай там B B C, Sky, ось такі канали, якісь місцеві. Більшість своїх у вас будуть американські контракти. Тобто на сто фунтів, сто тридцять — сто п'ятдесят фунтів у вас накладається ще, а, чи ви їли до дванадцятої години. Якщо у вас виклик був на сьому годину і далі, тобто там на десяту, на дванадцяту і так далі, то а, у вас буде стандартна зарплатня сто тридцять плюс там якісь на, е, накидки. Якщо у вас а, call був пізній, тобто ви працюєте довше, ніж до десятої вечора, там до одинадцятої, до дванадцятої, до третьої години, то за кожні півгодини вам рахується е, як е, за годину зарплатня. Якщо у вас е, call був до сьомої години, то, е, наприклад, з п'ятої години, то з п'ятої до сьомої у вас така, таке ж саме правило, тобто ці дві години рахуються по двойному тарифу, а потім вже нормальний тариф. Якщо вас не погодували до дванадцятої, якщо у вас виклик, наприклад, о сьомій, і вас не погодували до дванадцятої години, вам там ще накидують десь двадцять-тридцять фунтів за continuous day. Що таке continuous day? По-перше, у вас рахується не за дев'ять годин, тобто це вісім годин плюс одна година ланчу. Тобто у вас рахується overtime, тобто не після дев'ятої години роботи, а після сьомої години роботи. Плюс вам ще за те, що вас пізно, занадто пізно погодували, додають кошти, навіть якщо вас погодували. Якщо вас не погодували, то вас в більшості, в більшості своїй про це попереджують, а що вам треба з собою мати або їжу, або ви повинні будете піти купити її собі. А, за це теж надбавку там якусь двадцять-десять фунтів кидають. А, що ще? М- Ще такий момент. Якщо ви працюєте десь за містом, де вам потрібно їхати а, на машині, а, зазвичай в опитувальнику, коли ви подаєтеся на роботу, вас там питають, ви будете діставатися на public transport або на машині. Якщо ви вказуєте на машині, то о, за місто, якщо їхати, то в більшості своїй вони обирають саме тих, у кого є машина. Або вони можуть а, запропонувати а, трансфер, тобто це такий бусик, який а, чекає на певну кількість екстра і потім везе вас до точки. Наприклад, у нас зазвичай це а, в Лондоні Ealing Broadway або а, десь в центрі міста, в залежності від продакшену, вони там і Обирають собі місце збору. Ще можуть платити овертайм за те, що вас ф'ючернули, тобто вам дали щось особливе зробити. На гарних продакшенах, таких як а, ось по американському, британському контракту, зазвичай, якщо ви щось робите на камеру специфічне, ваше обличчя не заблюрене, то це вже featured. Якщо ви на якомусь там студентському, або low budget, або індійському, або інді фільми, то там, скоріш за все, за це не заплатять і, ну, сорян. Тобто, якщо на нормальному продакшені, то а, якщо ваше обличчя не заблюрене, і ви щось робите, або ви щось робите специфічне, не те, що всі інші, або ви щось кажете, то це featured. За це доплачують там від двадцяти п'яти до сімдесяти, в залежності від чогось. Навіть якщо ви нічого особливого не робили, а вас там, наприклад, ви стояли під дощем, або на вас бризгали якоюсь водою, або щось навмисно розливали, або щось таке, то теж можуть за це доплатити. Ми, наприклад, знімались якось в літаку, і там за сценарієм хтось щось проливав, і всі, на кого і хоча б трішечки потрапила на одежу водичка, навіть вона була прозора, і там просто ну, пару крапель таких, все одно їм доплатили за це. Коли ми знімалися під дощем, нам заплатили по тридцять фунтів по бі бі сі контракту за те, що... Чи двадцять? Напевно, двадцять. двадцять фунтів за те, що е, ми стояли під дощем і нас про це не попередили. Зазвичай продакшн має на знімальному майданчику безліч парасольок, і ви можете їми спокійно користуватися, і вони навіть на цьому наполягають, щоб у вас там зачіска або костюм не, не був мокрий і так далі. А на цьому продакшені нічого не було, і е, ми, я поскаржилася, мені докинули. Якби я не поскаржилася, вони б не докинули. Тому теж за цими всіма моментами потрібно слідкувати. Там усюди на сайтах є серед ваших е, робіт, ви можете знайти виписки, що, за що ви, вам заплатили, ось ці всі пункти, і ви можете подивитися, ага, ага, оце мені не вписали, треба їм написати, сказати. Не забувайте за цим слідкувати. А якщо скасовують вас менше, ніж за добу, то вам теж за це платять пів суми, здається, чи щось таке, сімдесят фунтів, чи якось так. Якщо вас викликають на примірку, вам теж за це платять. Здається, там щось близько сімдесяти фунтів. Якщо ви робите ковід-тест не на місці перед зйомкою, а потрібно спеціально для цього в інший день їхати, то теж за це заплатять окремо.
До речі, не знаю, чи ви помітили, але ось там ліворуч на заставці для цього відео це я. Так-так, напевно, ті, хто давно на мене підписаний в інстаграмі, це легко зрозуміли. А ті, хто ні, рекомендую підписатися. Посилання на мій інстаграм ви знайдете в описі відео.
І я вам скажу так, в залежності від того, який у вас графік і що відбувалося на знімальному майданчику і який у вас виклик, ви можете отримати від ста фунтів і до вісімсот Ось так. <laughs> Тобто уявіть собі розбіжність. Тому про зарплатню мене не питайте. Ну і якщо ми вже заговорили про гроші, я хочу подякувати всім тим, хто помітив, що в мене на каналі з'явилася кнопочка спонсорування. Вона знаходиться під відео, ви можете легко її знайти. А також в мене з'явилася кнопка подяки, де ви можете віддячити мені за мої відео і підтримати фінансово мій канал, щоб частіше виходили подібні відео, щоб в мене була більша мотивація. А якщо ви не хочете, щоб YouTube в мене забирав відсотки з ваших переказів, то можете перейти в опис відео. Там вказані мої банківські реквізити з української картки і англійського PayPal. Ну і ще один такий момент про спонсорування. У мене зараз з'явиться нова категорія в спонсоруванні, де ви можете дізнатися, як потрапити в масовку, яким компаніям варто довіряти, що вам потрібно для цього робити, що робити для цього, для того, щоб ця робота стала ваша, вашою full-time роботою, тобто, щоб вона вам приносила такий дохід, щоб ви могли звільнитися з іншої роботи і працювати тільки тут. Я зараз знаходжуся в Лондоні, і там будуть усі списки тих, з ким я працювала. Я викладу повний перелік фірм, з якими я працюю. Я розповім про те, що потрібно зробити, що потрібно мати для того, щоб з ними працювати. Я розповім про те, як з ними заробляти, як заробляти стабільно, що робити для того, щоб вони обирали саме вас і обирали вас стабільно, щоб ви могли працювати в цій сфері так, щоб звільнитися з звичайної роботи, де ви працюєте. І, ну, звичайно, я не обіцяю, що ви будете заробляти дуже багато, але якийсь такий певний мінімум ви зможете заробляти так, щоб просто ні за що не хвилюватися, щоб вам на все вистачало грошей. А якщо вам такий рівень підходить, ви можете звільнитися з якоїсь простої своєї роботи. Або ви можете робити це як хобі, яке сплачується. Тобто, якщо вам цікаво цим займатися, спробувати себе у масовці, то, будь ласка, переходьте на це відео.